Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На хімзаводі у Пермі стався вибух і спалахнула потужна пожежа. Внаслідок цього є постраждалі. Український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко поширив фото з місця пожежі. На них видно, що місто охопив їдкий смог. Російські ЗМІ пишуть, під час надзвичайної події смог накрив один із найбільших мікрорайонів міста – Закамськ. Жителі поскаржилися на їдкий запах, їм рекомендували закривати вікна. Попередньо від вибуху та пожежі постраждали двоє людей. В якому вони стані та чи потребували постраждалі госпіталізації, невідомо. Зауважимо, що це не перша подібна ситуація на російському підприємстві за останній тиждень. Напередодні двадцять п'ятого жовтня на Волгоградському заводі з виробництва радіаторів опалення стався вибух. Один співробітник заводу загинув, двох госпіталізували з опіками різного ступеня тяжкості. За неофіційними даними, ще четверо залишаються під завалами. Вибухнув Пермський пороховий завод, що виробляє зараз в три зміни боєприпаси для війни. Загинуло як мінімум дві людини. Також за неофіційними даними, чотири людини залишилися під завалами. Йшлось повідомлення. До речі, на Пермському пороховому заводі виготовляються боєприпаси до російських градів та смерчів. Однак говорити про теракт, підготовлений українськими спецслужбами чи щось подібне, не доводиться. Перм надто далеко від кордону з нашою державою. При цьому подібні вибухи на цьому підприємстві не така вже й рідкість. Останній аналогічний стався у травні дві тисячі двадцять другого року. Що ж, як бачимо, останнім часом Росію затягнула хвиля дуже вдалих, як для нас, невдач. Крім пожеж на важливих стратегічних об'єктах почався і літакопад. Буквально за тиждень в Росії впали два військові літаки – Су тридцять чотири у Єйську та Су тридцять в Іркутську. Окупанти спробували пояснити, чому сталися ці аварії, але є сумніви щодо правдивості цих версій. Про це розповів військовий експерт Павло Нарожний. Окупанти офіційно заявили, що Су тридцять чотири впав в Єйську, бо двоє чайок залетіли у двигун. Щодо Су тридцять в Іркутську російські ЗМІ поширюють версію, що пілоти нібито задихнулися через нестачу кисню. За словами Нарожного, правдиву причину падіння цих двох літаків дізнатися складно, адже ніхто не дасть доступ до чорних скриньок. Однак є причини вважати, що за цими дивними версіями окупанти маскують поганий технічний стан власних літаків. Ці версії схожі на відмазку, щоб люди не подумали про поганий технічний стан літаків. Су тридцять чотири в Єйську злітав з військового аеродрому. Майже всюди є спеціальні служби, які відганяють птахів від аеродромів. Доходить до того, що там аж з дробовиками ходять і відстрілюють їх. Щодо падіння Су тридцять в Іркутську теж багато питань. Як наголошує Нарожний, пілоти відтреновують різні ситуації під час навчання. І дивно, що вони нічого не змогли вдіяти. І дивно, що вони нібито не змогли нічого вдіяти. Крім того, у військових літака усі системи дублюються. Якщо одна не працює, то вмикається інша. Тому все це знову схоже на казочку від російських ЗМІ чи Міноборони Росії. Але сказати, яка причина, складно. Думаю, що ми багато чого не знаємо. Якби опублікували чорні скриньки, але вони цього не зроблять, розповів Нарожний. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.